п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось засідання колегії Одеського апеляційного суду по скарзі захисника підозрюваної ВОЄВОДСЬКОЇ Ірини Каренівни на ухвалу Південного міського суду Одеської області про застосування до неї запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, що Ірина ВОЄВОДСЬКА – це підозрювана у вбивстві свого чоловіка Олександра БАКУМИ. Вбивство сталося на очах їх п'ятирічної доньки ще двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у приватному будинку у селі Вапнярка Фонтанської сільської громади Одеського району Одеської області. Суд спочатку обрав для підозрюваної Ірини ВОЄВОДСЬКОЇ цілодобовий домашній арешт, але вже після порушення умов цього запобіжного заходу суд ухвалив застосувати до Ірини Каренівни арешт у СІЗО.
Вот я лично ее снимаю, что она идет, вышла, нарушила.
Розпочалось засідання з зачитування скарги адвоката, в якої я особисто почув деякі дивні моменти. Ну, по-перше, за твердженням адвоката, ВОЄВОДСЬКА не порушувала умов запобіжного заходу, але при цьому ніякого процесуального документа, який би дозволяв підозрюваний покидати місце перебування, він не надав.
Е, будь ласка, одне питання, захисник. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви звернулися до прокурора Папертного.
Так.
Яким чином процесуально прокурор Папертний надавав дозвіл? Чи зверталися ви офіційно з офіційною заявою, так, до прокуратури, або ваша підзахисна зверталася? Чи вона отримала офіційний дозвіл, мається на увазі лист? Яким чином це підтверджується?
Офіційно це не було.
По-друге, адвокат вказував на систематичне домашнє насильство з боку померлого відносно підозрюваної, однак також жодного доказу з цього приводу надано не було. Прокурор же офіційним документом це все спростувала.
Є е, е, підтвердження е, про те, що е, скеровано запит е, е, та отримана відповідь, що е, ні е, ВОЄВОДСЬКА Ірина Каренівна, ні Бакума Олександр Миколайович е, із заявами про вчинення домашнього насильства не зверталися до органів Національної поліції, не притягувалися до, до адміністративної або кримінальної відповідальності за е, Е, Вчинення таких правопорушень.
По-третє, адвокат вказував, що підозрювана захищалась від померлого, але дводенна відеозапись, яку передивилась слідча група, ним їх перебування у селі Вапнярка вказує скоріш на зворотнє, як казала прокурор, адже саме Ірина Кареніна поводила себе агресивно та постійно намагалась принизити колишнього чоловіка.
Е, Ще я е, хочу додати е, копію протоколу огляду е, відеозапису. Це саме факт вчинення кримінального правопорушення, е, оскільки підозрювана ем, трошки викривлено е, розповідає події, в яких вона е, е, захищ... нібито захищалася. Я хочу надати цей е, протокол огляду е, відео із е, оглядом двох днів, е, в- на якому е, видно е, булінг та домашнє насилля, скоріше за все, із е, ознаки, е, скоріше за все, зі сторони підозрюваної. Е,
Дві секунди, будь ласка, це протокол від якого числа? двадцять восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого? Чи немає його в матеріалах?
Від нуль третього нуль дев'ятого.
А, це вже пізніше зробили, так?
Так, так, ваша честь.
Зрозуміло. Будь ласка, надайте захиснику для ознайомлення.
Так, у захисника є цей е, протокол огляду, наскільки я знаю, він вже ознайомлювався.
Захисник, ознайомтесь, ваше відношення до клопотання прокурора, до долучення до матеріалів провадження, документів, які не заперечуєте, так?
Не заперечую. Четверта дивна ознака, на яку вказував адвокат, він стверджував, що ВОЄВОДСЬКА вдарила ножем Олександра Бакуму у плече. Але всі ми бачили відео, що удар був саме у серце, саме тому Олександр помер буквально за щитані хвилини. Також на судовому засіданні суд надав слово представнику потерпілої сторони, яка вказала, що Ірина ВОЄВОДСЬКА якимось чином з СІЗО, з камери продовжує телефонувати всім та здійснює телефонні дзвінки свідкам та намагається на них тиснути.
О том, что зарегистрировано в слідчому изоляторе, также направлено прокурору, также направлено о том, что ВОЄВОДСКАЯ, находясь в СИЗО, продолжает пользоваться телефоном, звонит свідкам. Был допрошен в пятницу свидетель Коржов, он тут присутствует, который дал об этом четкие показания, а также э, переписку со своего мобильного телефона уже о том, что э, ВОЄВОДСКАЯ писала ему с целью, э, Ваша честь, нет.
Будь ласка, прокурор отримав ці документи чи ні?
Е, Так, ваша честь, е, нап- направлено.
Реакція якась є?
Ми тільки щойно сьогодні отримали, тому.
Зрозуміло.
У своєму останньому слові на цьому судовому засіданні підозрювана почала давити на суд дітьми, намагаючись викликати, ну, напевно, якусь жалість та заперечувала проти того, що вона тисне на свідків.
Я прошу апеляційний суд вернути мене в домашній Арест, тому що у мене троє неповноцінних дітей. Вони дуже, я так полагаю, очень сильно неполнолетних детей.
Неповнолітніх, мабуть.
А, я буду на русском, извините, языке, мне так проще. Вот, э, я знаю, что я им очень сильно нужна, мы с ними никогда не расставались, я очень хорошая мама, а, то есть я полностью занимаюсь детьми, это видно вот по характеристикам моим, по спичу, по всему. Я просто прошу вас как бы дать мне возможность быть своими детками. Хотела
Суд, вислухавши доводи сторін, ухвалив все ж таки оставити Ірину Воєводську під вартою, але з певним виправленням первинної ухвали.
Ухвалу. Апеляційний суд ухвалив. Апеляційну скаргу захисника РЕО в інтересах підозрюваної ВОЄВОДСЬКОЇ задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Південного міського суду Одеської області від четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, якою стосовно Воєводської Ірини Каренівни, підозрюваної вчиненні злочину, передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, було застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двадцять шостого дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення розміру застави, скасувати. Постановити нову ухвалу, якою задовольнити клопотання слідчого С В В П номер чотири, РУП номер два ГУНП Одеської області Вєлєвої про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою щодо Воєводської Ірини Каренівни, підозрюваної вчиненні злочину, передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, змінити Воєводській Ірині Каренівні, підозрюваної вчиненні злочину, передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням до Одеський слідчий ізолятор без визначення застави строком до двадцять шостого дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Апеляційний суд роз'яснює своє рішення. Слідчий суддя, розглядаючи клопотання слідчого, допустився істотних порушень вимог К П К України в зв'язку з тим, що він фактично не змінив запобіжний захід, а застосував ще один. І тому діє два запобіжні захід – цілодобовий домашній арешт і тримання під вартою. Тому апеляційний суд виправив цю помилку, скасував ухвалу апель-, е, суду першої інстанції, постановив свою ухвалу, якою клопотання слідчого задовольнив, змінив запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою. Зрозуміло судове рішення. Судове засідання оголошується закритим. Дякую.
Отож, апеляційна інстанція підтвердила правоту ухвали суду першої інстанції та залишила Воєводську Ірину Каренівну під вартою на період досудового слідства. Саме досудове слідство триває, проводяться експертизи та інші процесуальні дії. Ну, я сам лічно буду продовжую слідкувати за, крим-, за цим кримінальним провадженням та намагаюсь, буду намагатися висвітлювати всі інші події. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.